Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. І в мене для вас пропозиція переглянути рубрику «Що я купую?». У мене перше це ось такий два в одному гель, тобто це підходить для чоловіків і для жінок. Це виробництво Польща з каталогу Лівеста. В мене він стояв на реалізацію на продаж. У мене схожий на такий гель вже закінчився, і тому я вже взяла собі використання ось такий. Їх немає в каталогах, і тому не купили, не замовили. Але він класний, він з перцевою м'ятою, дуже гарно освіжає, тіло зволожене, мені подобається. Ну, чомусь не зайшов, не продався. 149 гривень, до речі, по каталогу. Аромат класний, класний, реально класний. Ой, який він приємний, такий прям, це перцева м'ята, вона не така освіжаюча, не така різка, як звичайна м'ята може бути такий, знаєте, прям охолоджуючий аромат. Класний, класний, буду з задоволенням користуватися із донечкою і будемо мати користь, чисте тіло з приємним ароматом. Ось так, активний спорт називається, крутий. Шкода, звісно, що не купили, але будемо ми використовувати. Іди до мене, киця до мене хоче, іди до мене, Луна. Так, далі в мене закінчився Містер Віпс Біодім Веган, концентрований ось такий гель для очищення унітазів. Це йде компанія Фармасі Турція. Дуже зручна пляшка, до речі, зручно користуватися. Прибирає самий стійкий наліт чи вапно і ще дезінфікує. Ви знаєте, хто мене дивиться, ви знаєте, що це суперовий засіб, тим паче, що це веган іде. Якість 199 гривень по каталогу, а для мене то знижка представника, звісно, мені він вийшов набагато дешевший і користувалась, і буду, поки буде можливість, буду користуватися. Супер, я тільки, тільки ним і користуюся. Далі, у мене ось такі Турція, ось такі в мене взяли використання, бо в мене на реалізацію є і на використання дуже класні ватні диски, спонжі, висока якість, мені подобається. Тут їх 80 штук, вони не такі як по ціні дешеві, як зазвичай, але тут 100% котон, тобто дуже все якісне, класне і немає оцеї ворсиностості, знаєте, коли знімаєш там макіяж, туш, там, да, і на віях буває такий ворс. Від цього немає. Мені подобається, донечка вибрала з продажі нашого, з магазину домашнього. І ось так у нас є. Теж Турція, до речі.
Потім я зайшла в магазин, у нас такий є в нашому місті, м'ясна кухня називається, прямо тако біля АТБ, дивиться на АТБ, хто місцевий, той, тому я роз'яснюю. І там дуже гарні ціни на м'ясні вироби, на м'ясо, ковбасні вироби. Ну там багато, багато продукції і ціни менші. От я, допустимо, взяла яйце куряче, перший сорт, десяток я взяла 41,99. Я взяла два десятки, не по 55, не по 56 гривень, навіть в АТБ дорожче. Середнє яйце, нормальний розмір, головне, що воно свіженьке, і це, до речі, у нас іде село Благодатне, Первомайський район наш, біля нашого Первомайського, біля нашого міста. Будемо їсти і будемо мати користь, тому що яйця необхідно їсти. Далі, я сьогодні була трішки шокована. Вершкове масло, це наш Первомайськ, місто випускає Первомайськ. Ось купила з магазину нашого тут місцевого 73 гривни. До речі, магазин у нас там ціни помірні, нормальні, накруток таких великих немає. Щоб там казали, знаєте, що ой, там дорогий магазин. Ні, це солодковершкове масло, тут його всього-навсього 180 грамів, як ви бачите. Випускається наше рідне місто Первомайськ, молочно-консервний комбінат наш, да? І <clears throat> 73 гривни. Я його купувала, коли ще було воно по 53, по 54. Не знаю, по чому в соціальному магазині, не знаю. Але я той раз вам показувала, я купувала на вагу, а цей раз щось пройшла біля того магазину українські ковбаси і пішла далі, щось так собі задумалась і забула. То взяла, я ж кажу, ось таке масло. Для мене це ціна кусається, тому що, ну, якісне, я нічого не маю проти, смачне масло, все, але ціна 180 грамів, 73 гривни, я сьогодні ошарашена була. Так, далі я взяла в АТБ по 13,95, я взяла на 24,05 моркви. Морква крупна, така гарна, класна. Морква нам завжди потрібна, тому що її потрібно їсти. Класно. Пакет, до речі, свій. Не віддавала гроші за пакети. Є такі пакетики домашні, то я собі раз впакувала свій пакетик. На 24,05 я взяла собі моркви. Потім я взяла насіння соняшникове необсмажене ядро. Ось таке, тут його 300 грамів. Це місто Дніпро робить для АТБ. Воно нормальне, для, як той казав, можна споживати, можна їсти, можна і в тісто, можна і так підсмажити їсти. І ціна його 28,70, 300 грамів очищеного ядра соняшника. Розумний вибір. Ви знаєте, що я його беру частенько такий. Далі я взяла банани по 62,95 в АТБ. Непогані такі, класні, смачні. І зараз організм мій трішки страдає, не дає мені їсти, щоб я хотіла, але буду хоч кашу та якийсь банан їсти, хоч якось щось таке підбирати на свій раціон, тому що потрібно трішечки побути, видно, на дієті.
Так, взяла я такі, знову таки, в цій м'ясній лавці. Я взяла сирки, навіть не Україна, наші сирки, слава Богу, такі ось солоденькі глазуровані сирочки. Я взяла їх 7 штук, різні для дитини. Я колись купувала, дитині дуже сподобалося. І я раз зайшла за яйцями, а вийшло, що взяла іще й 7 штук різних сирків дитині їсти. Тому що такі дома не зробиш, щоб там не було, але шкідливо, не шкідливо, але все, що ми їмо, потрібно нам вірити, що воно нам корисне, що воно нам дуже дає багато користі. І колись іноді таке можна з'їсти. По 12,99 вони йшли, такі сирочки. Ну, вони смачненькі, дуже гарне оформлення таке. Так що ось таким чином, я ж кажу, м'ясні лавки навіть даже ось таке, м'ясна кухня, тобто, перепрошую, м'ясна кухня. Так, взяла, мене дитина полюбляє ковбасу горіхову, така вона. Не було в цій м'ясній кухні, стільки не приходжу, нема щось цієї ковбаски, то я взяла салямі з сиром, ковбаса, перший сорт, її ціна за кіло 187,99, я взяла таку паличку на 121,44. Я взяла, щоб ну, не різали, я не люблю, коли надрізана, ну, звісно, як, ой, ось така, отак вона виглядає. В розрізі вона йде там із шматочками сиру. Я вірю, що дитині сподобається, тому що мені, на жаль, таке не можна їсти. І вжити до 28.01.24 року. Вона, до речі, тільки 15 днів має строк придатності. Ось так, м'ясна кухня. Ну, пахне дуже смачно. Ось такий паперовий, мені подобається упаковка така паперова, нічого зайвого, тільки м'ясо і все корисне. Сьогодні я своїх улюбленців теж прийшлось купити мені дві коробки ось такі для пацючка, для хомячка. Дитинка вже висипала, донечка висипала вже цей коктейль хомячка, вже висипала в його ємність, там в коробочку загальну таку, а пацючок іще в нас залишився. 500 грамів, ціна, звісно, 72 гривни, але кожна коробка по 72, але це вистачає їм набагато, надовго, тому що ще даємо там якийсь, буває, сухарик там сіренький, дамо їм яблучко, морквинку, даємо капусточку, і ось вони собі споживають, тому що є улюбленці, за якими треба доглядати. Ось такі 500 грамів по 72 гривни. Одне, що я не подивилася, чи є це виробництво, чи є це, тому що багато іноземної мови, і я не подивилася.
Так, Сузір'я, Україна, місто Харків. Дай Бог, адреса виробництва. Так що це наш місто Харків. І бачите, іде так воно йде природа, іде з різними мовами. Ну, може, йде десь ще на експорт, слава Богу. 100% натуральний продукт. І ось біля мене кицька крутиться, не може заспокоїтися. По-перше, вона чує аромат ковбаси. А по-друге, я сьогодні перший раз в кошачому їхньому житті купила ось таку кульку. Ця кулька, м'ятна кулька, заспокоює їм нерви. Я свої стараюсь заспокоїти в наш час ці нерви. А тут іще і ось така вона кріпиться. Так, вона тут знімається, вона кріпиться. І ось така кулька, навіть не знаю, як нею користуватися ще, розберуся. І вони будуть його якось там її лижуть, оце все. Я побачу, як вона розбирається, як це все робиться, і будуть котики мої. О, ось вона. Вона ось так крутиться, виходить. Ну і їхні травки там приліплюємо до якоїсь поверхності. І ось таку ще річ я купила, такий смаколик. Це перший раз в житті котів я купила, так що не дивіться, що там навіть і таке я купила. Купила, <laughs> бо хочеться потішити зараз таке життя, що ось сіла відео знімати, а себе налаштовуєш, налаштовуєш, а воно не налаштовується. На жаль, настрій десь далеко-далеко, і багато пишете мені, дякую, мені дуже приємно, ви пишете, що немає розпаковок, нема цього. Дуже важко зібратися і робити це відео. Це тако ділюсь хоча б чимось, коли є здоров'я, коли є таке, якийсь підйом енергетичний, хоч чимось поділитися, що відбувається в моєму житті, тому що багато людей повиїжджало, поуїжджало, багато людей нема, багато знайомих нема, мале спілкування, оце, що в соцмережі виходить, є, і, в принципі, ось так. Тому ділюся з вами, що я купила для себе, для своєї сім'ї і для наших улюбленців. Таке було моє відео, таке було мої продукти, що ми їмо, що ми взяли, що будемо їсти, дай Бог здоров'я. І я вам красно дякую, що ви зі мною, що до цієї хвилинки. Тому будьте здорові, саме головне, спокою, миру, добра і благополуччя вам. І, звісно, миру нам всім і в країні, і в душі, і самими собою. Саме головне. До побачення, до самої швидкої нової зустрічі.